Вітаю на каналі Crochet_ta. Тут все про в'язання гачком. Новачок, урок сьогодні для тебе. Я навчу в'язати стовпчик без накиду. Це простий візерунок, але їм ти зможеш зв'язати багато красивих речей від аксесуарів, сумки, шапки, панами, косметички до одягу, светри, жилети, будь-що. Отже, бери в руки гачок, нитки і настрій. Набрали необхідну кількість повітряних петель. І у другу петлю від гачка починаємо в'язання. Вводимо гачок від себе в петлю, накидуємо робочу нитку на себе, чіпляємо робочу нитку гачком і протягуємо крізь повітряну петлю. Витягуємо, ще раз набрасуємо робочу нитку на себе і протягуємо цю нитку крізь дві петлі на гачку. Перший стовпчик без накиду зв'язаний. Повторюємо, вводимо гачок в наступну петлю від себе, робочу нитку на гачок на себе, чіпляємо гачком робочу нитку, протягуємо крізь петлю. На гачку дві петлі. Робочу нитку на гачок і протягуємо через дві петлі на гачку. Повторюємо дії. Гачок вводимо в петлю від себе, робочу нитку на себе, протягуємо крізь петлю. На гачку дві петлі. Робочу нитку на себе і протягуємо крізь дві петлі на гачку. Повторюємо. Так в'яжемо до кінця ряда. Остання петля, пров'язуємо, гачок вводимо, чіпляємо робочу нитку, витягуємо дві петлі на гачку, робочу нитку на гачок і протягуємо крізь дві петлі на гачку. Перший ряд. Одна повітряна петля підйому. Розвертаємо справа наліво Нитка за роботою. І продовжуємо. У другу петлю від гачка. Петлю на гачку не рахуємо. Раз, два. Вводимо гачок під дві арочки. У нас тут виходить така косичка і дві арочки. Передня арочка і задня арочка. Вводимо гачок під дві арочки. Від себе набрасуємо робочу нитку, протягуємо. На гачку дві петлі. Ще раз робочу нитку на себе протягуємо крізь дві петлі на гачку. Наступну петлю вводимо під дві арочки під косичку, протягуємо робочу нитку, дві петлі на гачку. Накидуємо робочу нитку, протягуємо крізь дві петлі на гачку. Так в'яжемо до кінця ряда. Дійшли до кінця ряду, бачимо дві останні косички. Вводимо гачок перед останню петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. І ось наша остання петля. Вводимо гачок саме під дві арочки. Щоб не збитись, раджу рахувати кількість петель, тим паче на початку. Другий ряд, третій ряд. Одна повітряна петля підйому. Розвертаємо в'язання справа наліво. Робоча нитка за роботою. І повторюємо другий ряд. У другу петлю від гачка, петлю на гачку не рахуємо, вводимо гачок під дві арочки. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Перший, другий. І так в'яжемо до кінця ряда. Остання петля ряда третього. Ось косичку бачимо. Останню. Під дві арки вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, ще раз і протягуємо крізь дві петлі на гачку.